На кінець вересня дві тисячі двадцять третього року на території Прилуцького району зареєстровано двісті сімнадцять пожеж. дев'яносто дев'ять з них – це загорання. Через їх спричинення загинуло три особи. В природоекономічних системах площа, пройдена вогнем, становить вісімдесят сім гектарів. Про це розповів заступник начальника Прилуцького районного управління В'ячеслав Самаль.
Найбільше таких пожеж виникло це Сухополов'янська О Т Г, це Ічнянська територіальна громада, це Парафіївська територіальна громада.
Наразі у нас з початку року на території Прилуцького району виникло десь дев'яносто дев'ять пожеж в природних екологічних системах. Порівняно з минулим роком це п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь, це зріст на п'ятдесят три відсотки. Тобто розуміємо, який великий ріст саме пожеж в екосистемах. Можна це обумовити тим, що в зв'язку з воєнним станом не так люди виходили, спалили якісь сміття, залишки сухої рослинності, не так прибирали свої присадибні території та землі сільськогосподарського призначення.
З метою профілактики пожеж в природних екосистемах головним управлінням та підпорядкованими підрозділами проведені відповідні роботи.
Здійснена перевірка готовності лісокористувачів до реагування на пожежі в екологічних системах. Впродовж пожежонебезпечного періоду двадцять третього року матеріали перевірок з пропозиціями були направлені до комісії Т Е П Т Н С, яка створена при районній військовій адміністрації. Здійснена перевірка готовності всіх органів влади, всіх ланок, які можуть задіюватися під час гасіння пожеж. Впродовж квітня-травня головним управлінням та підпорядкованими підрозділами проведено спільні показові практичні навчання із залученням органів влади, лісокористувачів, власників орендованих земельних ділянок. Значить, проведено уточнення наявних планів взаємодії із військовими частинами, у сфері яких знаходяться військові полігони. Що стосується проведення цих всіх заходів, значить, спільно з представниками засобів масової інформації, органів влади, національної поліції, лісокористувачів проведено сто п'ятдесят чотири рейди.
Вживаємо заходи, проводимо превентивні заходи, розповсюджуємо різні матеріали, також представники ЗМІ нам допомагають саме навчати населення. Уже з початку року було притягнуто до адмінвідповідальності близько ста двадцяти осіб і накладено на них це близько ста вісімдесяти тисяч гривень, це саме штрафів.
За підсумками рейдових перевірок представниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області складено сто сім адміністративних протоколів на загальну суму понад сто вісімдесят тисяч гривень за спалювання сухої рослинності.
Бачимо статистику негативно, люди продовжують палити. Тому ще раз вам нагадуємо, що зараз законом України заборонено випалювати саме суху рослинність, і за це передбачена адміністративна відповідальність від трьох тисяч гривень.
З березня дві тисячі двадцять другого року внесено зміни до Кримінального кодексу України, які посилюють відповідальність за злочин проти основ національної безпеки в умовах військового стану. До статті сто тринадцять додано навмисні підпали.
Відтепер такі дії розцінюються як злочин, за який передбачено покарання у вигляді ув'язнення строком від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Пожежа – це одне з найбільш розповсюджених небезпечних явищ, які виникають внаслідок легковажного відношення людей, зокрема до вогню. Лише суворе дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваших рідних.